Легіонера Валентина Шевченка. Учора вдавалося їм обігрувати з рахунком три два Денон. Зараз Альфа в атаці. В чемпіонаті важливий поєдинок проти учасника, який теж воліє фінішувати серед найсильніших у дивізіоні в цьому сезоні. Спершу, спершу виклик в обличчі Легіона показана вже Дудару зі стану Легіона. Зі штрафного Коваль пробиває. Перед собою відбив гол. Зуєв, момент, Зуєв пробиває повз голкіпера, друзі. Артем Зуєв відкрив рахунок у цьому матчі. Шоста хвилина, Альфа. Вступає відбір Дудар. Є ще один із гравців Альфи. Тут. Друзі. Друг. Дістає рефері другу жовту для тринадцятого номера Альфи Артема Зуєва. Лише сьома хвилина матчу. Максим Тивоненко. Жовте світло для голкіпера Легіона. Ну іноді зовсім не стрим. Домонтович Максима Тивоненка в одному з минулих епізодів налітав на голкіпера, але голкіпер прибігав. Голкіпер прибігав до дії. І ледь не вдарив ногу. Вміщує перший тайм, то тут певні зміни відбулися. Зараз, зараз вже метрів, друзі, тринадцята хвилина. Для Альфи це також був шостий фол. І забиває пенальті Валентин Шевченко, кап Легіона. один один рахунок. Альфа Легіон.
Лук'янченко прострілює. Коваль. Коваль м'яч вихопив. Контратака від Альфи. Коваль. Баширов на третього момент. По сигналу. Із дабл пенальті. Будніков. Будніков не переграє, друзі, Миколу Домонтовича. Небезпечні моменти. І, зрештою, на взяття воріт по одному голу а, наразі. В активі учасників цієї зустрічі, на тут забито. Тут, друзі, забито швидкий гол по перерві. І він на рахунку колективу «Легіон». І справа і дев'ятка Альфи. Низом гол, м'яч влітає у ворота Максима Тивоненка. два два рахунок. Жовту зараз рефері виписує для гравця Альфи. Коваль. М'яч під лівою, небезпечно. Коваль. Паскаленко. Паскаленко. Паскаленко в ближній. Тивоненко відбив і зафіксував опісля. Будніков. Тучков перехоплює для Альфи. Баширов. Василь Тучков. Василь Тучков у ближній. Аж занадто шокова терапія. Так зараз не забиває легіонер. Штрафний, який заробив Сухорябов. Пас на Астахова. Артур влучає м'яча у суперника. Ще один удар від Артура. Валентин Шевченко ще не побачив перед собою жовта. Дає. М'яч буде у номінальних господарів. Коваль відвантажив, голи підставив Паскаленко. Тучков і момент гол. три два на користь Альфи, друзі. три два. Василь Тучков. тридцять шоста хвилина. Коваль. Переведення пройшло. Володимир під ліву Паскаленку. Дудар. Вадим Дудар. Цілить м'яч у руку. Паскаленко пробиває. М'яч влучив у до виходу у чвертьфінал на лефткост. І Паскаленко гол забиває Володимир. Друзі, чотири два на користь Альфи. Володимир Паскаленко.
Вихрестюк. Один дотик, Коваль не проходить задом. Коваль тисне, Лук'янченко залишається на м'ячі. Лівіше, лівіше. Альфа ставить блок. Ось тут передача дійшла. Паскаленко підтримує. Удар. Забиває Юрій Вихрестюк. п'ять два. Альфа вже ставить крапку в цьому протистоянні. п'ять два. Ще був сигнал про відкладений для Альфи. Це п'ятий командний, але тепер п'ять голів у Альфи.